Оля, привіт!
Привіт.
Поділись, будь ласка, з усіма. Я знаю, що ти якраз учасниця нашого wellness-марафону, і ти швидко схудла за 3 місяці на 9 кілограмів без всяких дієт. Поділись мені, чи правда ти пила наш коктейль, що ти робила, щоб для цього схуднути, і як швидко ти схудла?
Доброго дня. Я постійно пила цей коктейль. Утром йшла на роботу, я там на роботі перекус робила, а в обіди приходила, поїла, а вже вечором, ну це в обіди я часа в півдругої отак їла, а вечором уже в мене тільки цей коктейль. Бувало таке, що і утром поп'ю, і вечором, ну це рідко. Зарядок ніяких не робила, усилля ніякого не прикладала ні до чого. Не знаю, я так в собі ціль поставила, що хочу похудати, тому що в мене було 84 кілограми. Ось таке. А тепер.
І скажи, будь ласка, тебе було 84, тобто я правильно розумію, спортом ти не займалася?
Ні.
Тобто ти просто замінила один прийом харчування саме цим коктейлем.
Да, да.
Скажи, будь ласка, солодке ти їла та мучне? Признайся чесно, бо думаю, деякі, що можливо, ти сиділа на жорсткій дієті.
А да, сиділа на жорсткій дієті, тому що я торгую конфетами рошеновськими. Вони передо мною, дівчатки. Представте, як можна їх не їсти. Казав один мій сотрудник рядом, каже, я, видно, зварю таку касетку і закрию, щоб ти туди не лізла. Я тільки їх цей.
Тобто ти собі дозволяла зранку поїсти цукерочки, ну і притримувалася, напевно, водного балансу, пила водичку, да?
Все. Да, да. Да, водичку пила, пила, тому що не могла.
І просто замінила вечерю саме цим коктейлем.
Ага. Да. І оце ж це як став wellness суп, мені скільки Іра каже: "Мамо, попробуй, грибний, добрий, все на воді". Я навіть не уявляла, ну як можна суп вообще без картошки, <laughs> без вермишелі їсти. А сьогодні перший день вона мені зробила оцей супчик. Не завжди ж, дівчатки, хочеться солодкого, він солодкий. А це солененький, а я люблю солененьке теж. Ось, бачите, солене вчора рибки перекушала. Так що дуже-дуже добрий. І я з молоком не буду пити. Я сказала Ірі, я тільки коктейль на воді, на воді.
Мама знайшла свій рецепт, але і коктейль мама пила на воді, просто кидала більше порції, дві порції коктейля, тобто не одну, а дві.
Да. Дві ложечки ці порції, да. І шейк цілий. І я так привикла, що я не можу. Мені вечір підходить, а мені вже хочеться його попити. Ну, я пила зразу шоколадний, а потім Іра каже: "Попробуй". Ні, не добре. Я не думала, що правда. Ванільний мені сподобався більше.
Тому що не такі, напевно, солодкі, да?
Да. Якщо той приїду я додому ось і побачите, куди я приміняю баночки. Покажу свій результат, скільки я його пила, неправда.
Мама туди складує крупи і так далі.
Да.
Тому в тебе зараз буде два, да?
Угу. Да.
Тобто мама замовляє зараз супчик і вже поставила собі раціон.
Да.
Як ти будеш харчуватися двома цими пропозиціями?
Я утром, бо утром йдеш на роботу, їстечки хочеться. Так я поїм цей утром, можу навіть на роботу взяти, тим більше я водою, тільки на воді.
Супчик зранку.
А в обіди прийду, да, вершки, вершки, да.
І добавить не просто на воді, добавить вершки.
А в обіди я прийду, наїмся, як схочу.
А ввечері вже
А вечором буде мій любимий коктейль.
Яка в тебе зараз ціль? Ти збираєшся схуднути, чи тебе достатньо твоїх 9 кілограмів, які ти скинула? І скільки тебе ціль наступна, якщо ти зараз будеш пити зразу ці два продукти?
Ну, ще хоч би 5 кілограм скинуть.
Тому до літа ти готуєшся і ще хочеш мінус 5.
Готуюсь, так.
Ну давайте засікаємо.
Да, мінус 5. Да.
Скільки тебе зараз кілограмів?
75. Ну, оце зараз ти мене розгодувала, це набрала точно кілограм, якщо не півтора.
Да, 75 кілограм зараз маму, значить вона нам обіцяє, що літом їй буде 70, якщо вона буде пити ці два продукти.
Угу. Да.
Тому давайте побачимо, наскільки ці ефективні продукти і наскільки нас влітку буде бабулю нашу 70 кілограмів.